Одну картоплину начистила на такі кубики. Додаю сюди вже помиту моркву. Так, додаємо зараз квасолю зелену. Ось так. Як бачимо, нам потрібно більше води. Додаю ще пів стакана води
How long can you hold onto your breath for?
і даю солі.
It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we. Live in the moment, 'cause we are so free.
Накриваємо кришечкою і нехай вариться.
And in this moment, life is like a dream.
Для риби, яку я буду обмакувати у муці, спочатку потрібно зажарити цибулю.
Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Жаримо цибульку, а потім будемо жарити рибу.
So come a little closer, but don't hold your breath.
На перше буде зелень, а на друге буде рибка.
Silence in the background, violence in your eyes, in your eyes.
Так, цибулька вже готова. Цибульку ми витягуємо
Remember that time when life was like a dream.
і в ту ж саму сковородку будемо ставити жарити нашу рибу.
You know what I know. You, you, you know what I know.
Рибу я вже вмочала у муці і ставимо на сковородку.
I need to hold you close to me, to me, to me, yeah.
Ось так. До золотистого кольору з одної сторони і з другої. Наша рибка готова, і ми ставимо її, викладаємо на цибульку. Другий шматочок також ставимо. Ось так. Ось така смакота.
Life is a game that we play.
На розігріту сковородку даю цибулі половину і два зубчика чесника.
I won't get away. We can find a safe
Все перемішую. Коли бачимо, що цибуля готова, додаю ще отакого перцю червоного. Трошки. І все це будемо кидати до нашої квасольки стручкової. Ай, часник як гарно пахне вже. Так. Воду, як бачимо, я трошки зляла. І трошки залишилося ось так.
How long can you hold onto your breath for?
Ось моя, як можна сказати, це як бульйон.
It's been too long now. I think that I'm bored.
Вляю сюди трошки,
I second guess you, I second guess me, I second guess them.
перемішую,
Don't second guess we.
викидаю.
So come a little closer.
Так, готово. Ось так залишилось. Накриваємо і виключаємо. І миємо плитку.